Друзі, всім привіт! АТБ завалена новинками. Цікава промгрупа вже на полицях. Запрошую до перегляду. Чашка керамічна 430 мл. Малюнок котик 74,90. Салатник круглий, пластик на 3,5 літра, пластимір, різні кольори, жовтий, зелений 31,90. Відро пластикове на 6 літрів, фрукти, різні кольори, фіолетовий, блакитний, зелений, помаранчевий 62,90. Чашка скляна 425 мл. Різні кольори 99,90. Таз емальований з малюнком 199 гривень. По знижці кастрюля емальована на 3 літра з малюнком 329. Сковорода алюмінієва зі скляною кришкою з антипригарним покриттям. Розміри 24 см 399 гривень. Пластиковий контейнер з вкладишем, органайзер на 10 літрів. Зелений рожевий колір в асортименті 229 гривень. Килимок проти ковзання, розміри 60 на 150 см. Сірий, білий, коричневий колір 115 гривень. Посуд скляний люмінарк, блюдце для чашки 320 мл, діаметр 14 см, 47,90. Блюдо глибоке люмінарк, Friends Time Soap 17 см, чорний, блакитний, білий колір 79,90. Салатник Гондолмонна пластиковий на 2 літра з малюнком, різні кольори 47,90. Органайзер для дрібничок. Різні кольори, блакитний, рожевий 169 гривень. Форма для випікання силіконова, блакитний колір 99,90. Органайзер для приправ, білий колір 45,90. Набір серветок з мікрофібри з малюнком в наборі 5 штук. Розміри 29 на 29 см, 64,90 за набор. Дошка кухонна, гнучка, андол. Різні кольори, фіолетовий, рожевий 62,90.
Банка скляна з бамбуковою кришкою. Об'єм 1400 мл 149 гривень. Є об'єм 1700 мл 129. Кошик пластиковий з кришкою на 15 літрів. Різні кольори в асортименті 179 гривень. Точилка для ножів та ножиць в коробці 69,90. Набір ємності прямокутних пластимір 3 штуки в наборі 1,2, 0,9, 0,5 літрів 59,90. Набір контейнерів Багер 600 мл 3 штуки в наборі 69,90 за набор. Набір ємності 4 штуки в наборі 0,18, 0,31 літра, 0,5, 0,715 літрів 54,90. Цікавий ігровий набір з лялькою, декором великого розміру в асортименті 799 гривень. Набір для творчості, розмальовка в асортименті 25,90. Набір для творчості дошка для малювання, різні кольори 29,90. Книга серія, річний курс завдань та вправ. Понад 150 завдань, Академія дошкільних наук, учимо кольори, пізнаємо світ навколо, учимо цифри. В асортименті 125 гривень. Книга серія Мега наліпки. Понад 300 наліпок. В асортименті динозаври. Техніка. Цікавих 100 фактів, 300 наліпок, лічба 119 гривень. Набір для творчості водна розмальовка 44,90.
Набір для творчості розмальовка пазл 13,90. Іграшка антистрес, павуки-розповзунчики в наборі 20 штук 64,90. Іграшка дитяча, машинка, що трансформується при натисканні. Є різні кольори в асортименті. 99,90. Іграшка дитяча антистрес сквіш, блакитний колір 99,90. Мильні бульбашки подвійні в асортименті 49,90. Міні-вентилятор ручний 39,90. Мильні бульбашки розміри 45 см. Червоний, зелений, блакитний, жовтий колір. Великий вибір 49,90. Лизун антистрес, ловін киця 39,90. Лизун антистрес лавін ведмедик з кульками, різні кольори 39,90. Ігровий набір океанаріум у мушлі, археологічні розкопки 64,90. Іграшка Монстер Гум, крутий заміс 3D, геометрія 99,90. Рукавиця для миття авто з мікрофібри. Зелений, синій, помаранчевий колір 74,90. Запаска для швабри із мікрофібри в асортименті 47,90. Набір вішалок з велюровим покриттям 4 штуки, рожевий блакитний колір 54,90.
Гребінець для тваринок з кнопкою для видалення шерсті. Блакитний рожевий колір 99,90. Корм сухий, повнораціонний для дорослих собак, клуб 4 лапи 2 кг 289 гривень. По знижці корм сухий Оптималь для дорослих котів повнораціонний 1,5 кг 435. Корм для котів Фріскіс сухий з лососем та овочами 1,5 кг 179 гривень. Подушка декоративна 40 см у вигляді тваринки в асортименті 199 гривень. Завезли пряжу Мафін 100% акрил 300 метрів 100 грам в одному рулоні, різні кольори 49,90. Шкарпетки дитячі, розміри 16-18, 18-20, бежевий колір з візерунком 39,90. Шкарпетки жіночі ажурні з малюнком, різні кольори, розміри 23, 25, 32,90. Шкарпетки жіночі, чоловічі, середні, погалінок з сіткою, в наборі 3 пари, розміри 23-29, білий, сірий, чорний колір, білий, сірий, фіолетовий з малюнком 59,90 за набор. Труси для дівчаток, сліпи, різні розміри, з малюнком, різні кольори 39,90. Труси жіночі сліпи з малюнком, бежевий колір, з мережевим 69,90. Чоловічі труси сімейні, розміри 48-58. Колір в асортименті 99,90.
Рушник махровий, розміри 50 на 90 см, 100% бавовна, різні кольори 99,90. Рушник бавовна 100%, розміри 40 на 70, країна-виробник Туркменістан, 64,90. Щітка для тваринок з резервуаром для шампуню. В коробочці є різні кольори 39,90. Злив гнучкий для змішувача 50 см, метал 169 гривень. Насадка душова, водозберігаюча. Золото, серебро в асортименті 149 гривень. Чохол для окулярів на магніті. Різні кольори з блискітками. Синій, сірий, чорний 49,90. По знижці органайзер для пігулок 19,90. Саше ароматизована, в асортименті є різні запахи 29,90. Заколка краб для волосся 54,90. Крем бальзам еліксир 100 мл. В асортименті антивен з екстрактом конського каштану, бальзам з екстрактом медичної п'явки, золотий вус 29,90. Гарна знижка 32% на набір кошиків. В наборі 3 штуки з малюнком квадратики, різні кольори 189 гривень за набор.
Пилка роликова електрична по знижці 159 гривень, коштувала 229. Набір накладок захисних для меблів. Чорний колір 39,90. Органайзер вішалка підвісний на 3 крючка металевих 84,90. Тример 2 в одному. Насадка для підстригання волосся носа, для підстригання волосся вуха 179 гривень. По акції полиця навісна декоративна, розміри 25 на 15 на 9 см, 69,90. Змінний модуль фільтруючий D5 3 штуки, аквафор 379 гривень за набор. Ключниця настінна на 6 гачків 149 гривень. Вішалка-сушарка для шкарпеток, 20 прищіпок в наборі. Рожевий блакитний колір в асортименті 77,90. Клеєвий пістолет 79,90. Шпажки бамбукові 100 штук в наборі 30 см, по знижці 21,90. Велика знижка 36%. Килимок для миші з кольоровою підсвіткою в коробочці 159 гривень. Стрижні клеєві 12 штук 24,90. Килимок для ванної кімнати розміри 40 на 60, сірий коричневий колір в асортименті 149 гривень. Бажаю всім миру, добра, довголіття. Хай вам щастить. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.